У світі, де війна все більше вимагає точності, витривалості та можливості діяти без ризику для людського життя, Сполучені Штати зробили рішучий крок уперед із новітньою розробкою — безпілотною версією легендарного гелікоптера UH-60 Black Hawk під назвою S-70 UAS. Створений компанією Sikorsky, що входить до складу Lockheed Martin, цей літальний апарат став результатом десятиліть досвіду та інновацій як у пілотованих, так і в автономних польотах. Це не просто Black Hawk без екіпажу, це наступний етап еволюції вертикального підйому. У цьому відео ми розглянемо, що робить S-70 UAS, також відомий як U-Hawk, настільки вражаючим літальним апаратом. Ми проаналізуємо його технічні характеристики, порівняємо з іншими безпілотними вертольотами, з'ясуємо, які переваги він успадкував від оригінального Black Hawk і як відсутність пілота повністю змінює можливості гелікоптера. Історія S-70 UAS починається з UH-60 Black Hawk, одного з найуспішніших військових гелікоптерів в історії. Від моменту свого дебюту наприкінці 1970-х років Black Hawk став основною робочою конячкою армії США та численних союзних країн по всьому світу. Від бойових операцій до пошуково-рятувальних місій, медевакуації та логістики. Його міцна конструкція та доведена надійність зробили його незамінним. Інженери Sikorsky взяли цю перевірену часом платформу та вирішили вивести її в нову епоху. Епоху, де машини здатні виконувати ті самі складні місії повністю автономно. S-70 UAS – це не прототип, створений з нуля. Це модернізована версія UH-60L, оснащена системою MATRIX Technology від Sikorsky, яка дозволяє здійснювати повністю автономні польоти. Завдяки системі MATRIX вертоліт може злітати, летіти, уникати перешкод, доставляти вантаж і приземлятися без жодного пілота на борту. На перший погляд U-Hawk здається знайомим. Він має ті самі впізнавані лінії, ті самі два двигуни та загальну форму UH-60. Але якщо придивитися ближче, різниця очевидна. Кабіни пілотів більше немає. Замість крісел, панелей управління та приладів – гладкий, закритий передній відсік із дверима, які відкриваються назовні, дозволяючи завантажувати вантаж прямо через ніс. Традиційні вікна пілотів замінені сенсорами, камерами та навігаційними системами. Прибравши кабіну, інженери отримали величезний внутрішній простір, приблизно на 25% більше вантажного об'єму, ніж у стандартного Black Hawk. Гелікоптер тепер може перевозити до 4,5 тонн внутрішнього вантажу або до 4 тонн зовні на вантажному гаку. Це означає, що він може транспортувати боєприпаси, паливо, запаси або навіть безпілотні наземні машини в зони бойових дій. І все це без ризику для людей. Lockheed Martin заявляє, що U-Hawk має дальність самостійного розгортання понад 2900 км, залежно від конфігурації та навантаження. Він здатний перебувати в повітрі до 14 годин, забезпечуючи безперервну витривалість для гелікоптера свого класу. І попри додаткове обладнання автономії, літак зберігає більшість характеристик UH-60.
Максимальна крейсерська швидкість S-70 UAS оцінюється в 300 км на годину, що співмірно з його пілотованим аналогом. Він може працювати на висотах до 6000 метрів із швидкістю набору висоти приблизно 800 метрів за хвилину. Запас пального залишається подібним до UH-60L – близько 4000 літрів, хоча додаткові баки можуть збільшити дальність для тривалих місій. Комплекс автономного управління гелікоптера включає передовий радар для уникнення перешкод, лідар та електрооптичні сенсори для слідування рельєфом, а також інфрачервону камеру для навігації в темряві чи за несприятливої погоди. Потрійна резервна система керування польотом забезпечує безпечну роботу, а дубльовані гідравлічні та електричні системи підвищують надійність у важких умовах. По суті, це машина, яка не просто замінює пілота, вона замінює цілу кабіну з її прийняттям рішень та ситуаційною обізнаністю. Але що дає усунення пілотів? По-перше, це значно знижує ризик. Місії гелікоптерів часто виконуються на низьких висотах, у погану погоду та під вогнем ворога. Це найнебезпечніші умови для екіпажу. Безпілотна система може летіти прямо в такі умови без вагань. По-друге, це підвищує ефективність. Без необхідності систем життєзабезпечення, броні чи ручного керування U-Hawk економить вагу, звільнюючи місткість для додаткового пального або вантажу. І по-третє, автономність відкриває нові типи місій: віддалене постачання під обстрілом, евакуацію поранених без медиків на борту або розвідку у заражених зонах, де людина не може вижити. У випадках стихійних лих U-Hawk може доставляти їжу, воду або ліки до ізольованих регіонів після ураганів чи землетрусів. Для військових він може забезпечувати точну логістику у ворожих зонах, працювати з передових баз або навіть діяти як платформа ретрансляції зв'язку. Його можливості виходять далеко за межі поля бою. Тепер розглянемо, як цей новий безпілотний гелікоптер порівнюється з іншими подібними системами у світі. ВМС США раніше досліджували концепцію під назвою MQ-8 Fire Scout та його новішу модифікацію MQ-8C. Безпілотний вертоліт створений на базі менших моделей, таких як Schweizer 333 і Bell 407. Fire Scout є ефективним та універсальним, але має обмеження за вантажопідйомністю та тривалістю польоту порівняно з U-Hawk. MQ-8 може перевозити близько 270 кг вантажу та має дальність приблизно 200 км, вражаючий показник для невеликого дрона, але зовсім не рівень стратегічної гнучкості повнорозмірного нащадка Black Hawk. Європа та Азія також експериментують із безпілотними гелікоптерами. Airbus має модель VSR700 – середній роторний дрон, призначений для морських операцій. Він маневрений та ефективний, але все ще проходить випробування і значно менший за S-70.
Тим часом Китай представив AR-500C – безпілотний гелікоптер із співвісним ротором, оптимізований для польотів на великих висотах і вантажопідйомністю близько 500 кг. У порівнянні з цими системами U-Hawk належить до зовсім іншого класу, значно більший, потужний та розроблений для глобальних багатодоменних місій. Перевагу використання перевіреного корпусу, як у Black Hawk, важко переоцінити. Платформа UH-60 має понад 40 років експлуатаційного досвіду та глобальну логістичну мережу, яка вже існує. Запасні частини, технічне обслуговування та ланцюги постачання давно налагоджені. Перетворюючи цей перевірений дизайн у автономну систему, Sikorsky суттєво знижує ризики розробки та витрати. Це знайома машина, але розумніша, міцніша та безпечніша. Ще однією великою перевагою є модульність. U-Hawk не обмежується однією роллю. Його вантажний відсік можна налаштувати для транспортування, медичної евакуації, розвідки або зв'язкових місій. Програмне забезпечення автономії дозволяє тому самому корпусу адаптуватися до різних сценаріїв навіть у короткі терміни. У майбутньому він може інтегрувати системи озброєння або працювати разом із пілотованими платформами у конфігурації вірного веденого, підтримуючи гелікоптери, як от майбутній Defiant X, у спільних операціях. І хоча U-Hawk є кроком уперед, це зовсім не означає, що пілотований Black Hawk зникне найближчим часом. Насправді обидва швидше за все діятимуть пліч-опліч. Американські військові бачать майбутнє, у якому пілотовані та безпілотні системи працюють у тандемі, коли екіпажні гелікоптери виконують командно-контрольні функції, а безпілотні беруть на себе високоризикові або рутинні місії. Це поєднання може докорінно змінити те, як використовується вертикальна мобільність на полі бою. У міру розвитку технології автономії ми можемо навіть побачити, як U-Hawk працює повністю самостійно, напряму взаємодіючи з наземними підрозділами, передаючи дані з сенсорів або доставляючи вантажі без будь-якого втручання людини в режимі реального часу. Основа штучного інтелекту, створена в межах програми MATRIX від Sikorsky, уже здатна до динамічного планування маршруту, уникнення перешкод та адаптивного виконання місій, усіх ключових можливостей для автономного поля бою майбутнього. Зі стратегічної точки зору поява U-Hawk передає чіткий сигнал: Сполучені Штати активно інвестують у безпілотну логістику та автономну бойову підтримку. У сучасній війні, де небо заповнене дронами, а рішення формує штучний інтелект, можливість забезпечити вертикальну мобільність без ризику для пілотів дає вирішальну перевагу. Варто зазначити, що ця технологія не з'явилася за одну ніч. Sikorsky вже багато років випробовує автономні польоти на модифікованих гелікоптерах. У 2022 році експериментальний UH-60 із можливістю опціонального пілотування виконав повністю автономну місію з постачання та посадки в межах проєкту Project Convergence. Ці випробування довели, що концепція не лише можлива, а й практична. S-70 UAS є природним продовженням цих зусиль. На завершення, U-Hawk – це набагато більше, ніж просто експериментальний безпілотник.
Це дороговказ, що вказує напрямок розвитку військової авіації. Використавши перевірений у боях дизайн Black Hawk і поєднавши його з передовою автономією, сучасними сенсорами та ефективною конструкцією, США створили гелікоптер, здатний робити те, чого не може жоден інший – перевозити важкі вантажі, діяти тривалий час та літати в найнебезпечніших умовах, не ризикуючи жодним пілотом. Це наступний етап у безперервній трансформації війни, коли машини не просто замінюють людей, а розширюють їхні можливості, підсилюють їхню ефективність та змінюють саме уявлення про те, що можливо у небі. А що ви думаєте про U-Hawk? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски.